Якщо б була така людина, яка знала б наперед, який буде курс, вона б була б набагато найбагатшою людиною, напевно, в світі. Тому яким буде курс в 23-му році, особливо в кінці, знає тільки Господь Бог. І це залежить від багатьох факторів. Передусім залежить від фронту, від військової кампанії. Якщо вона буде розвиватися сприятливо, то дійсно 42,2 середньорічний курс, він таким і буде. Хоча, якщо ви подивитеся прогноз Міністерства економіки, до кінця року цей курс розженеться до 50. Але, тим не менш, середньорічний зважений буде 42. І це абсолютно реалістично. Якщо у нас будуть успіхи на фронті, ну, я думаю, що ми і до кінця року будемо мати менший курс, ніж 50. Якщо навпаки, ну, не дай Боже, тоді буде, напевне, проблема із інфляцією, буде проблема із курсом, бо це все дуже чутливі речі до, ну, скажімо так, очікувань. А невдачі на фронті, вони породжують негативні очікування. Взагалі, якщо виходити з теорії фінансів, то краще це диверсифікація, тобто розкладення яєць в різні кошики. І краще тримати в різних валютах, зважаючи на те, що валюти поводять себе по-різному. Ми, розуміючи, що курс буде дещо просідати, тим не менш можемо дуже, ну, впевнено тримати гроші в гривні, тому що просідання курсу з, скажімо, 36,6 до 42 – це просідання курсу в межах 20% і навіть менше. І це не істотне просідання, якщо воно здійснюється протягом року. Ми з вами перевиконуємо бюджет мирний, який приймався ще восени минулого року. Перевиконуємо за ці 9 місяців, військових 9 місяців. Не набагато, але перевиконуємо. На там 8 мільярдів, але перевиконуємо. А якщо взяти рік до року, 21-й порівняти з 22-м, то в 22-му році ми зібрали податків на 18,5% більше. 18,5% більше. Як таке може бути? Економіка впала на третину, А податків ми зібрали на 20% майже більше. А це говорить про те, що бізнес відмовився від ухилення від оподаткування, здебільшого вийшов з тіні. Податкова відмовилася також від корупційних практик, які застосовувалися раніше. Ми бачимо взагалі новий абсолютно формат взаємовідносин бізнесу і держави, коли бізнес сплачує податки чесно, в переважній більшості. Є, на жаль, негативні випадки, але в переважній більшості. А податкова чесно адмініструє ці податки. І це дає ефект, це ще одне диво, яке не було в жодній країні світу під час війни, яка не збільшувала податки. А ми зменшували тільки податки. Ми звільнили від податків ФОПів, ми зменшили податкові перевірки, акцизи зменшили на паливо. І при цьому всьому у нас йде перевиконання бюджету по тій частині доходів, які адмініструє податкова. Ну, це класно, мені здається, це така єдність і суспільства, і бізнесу, і держави. Ми вирішили логістичну проблему. Частково ми вирішили логістичну проблему. Пішли кораблі, пішов експорт продукції, і, власне, ми бачимо на сьогодні, що дійсно і експорт зростає, виручка валютна зростає. Тобто ми бачимо непогані новини. Акциз на пальне – це нормально. Воно для нас не було болючим питанням в мирні часи. Чому воно повинно стати болючим питанням у військові часи? Тим більше, що ми повернули зараз акциз на паливо по 100 євро з тонни, а з 1 липня ми повертаємо на довоєнні ставки, повертаємося і ПДВ, і акциз. І це є абсолютно нормальним, і якраз паливо є тим продуктом, який повинен обкладатися акцизом. А за сьогоднішніх цін на нафту, які падають, ми не бачимо перспектив для зростання цін на стелі. Ну, власне, у нас вже акциз відновлено, я не бачив зростання цін на паливо. Тому їх і не буде надалі. З середини наступного року подивимося, як відреагує ринок, але багато що говорить про те, що ціна залишиться такою, як є.
Це щось середнє між збереженням грошей і віддаванням їх на перемогу, тому що з одного боку ці гроші фіксуються в гривні, і, ну, безперечно, тут нема чого лукавити, це залежить від курсу гривні до долара, а з іншого боку вони фіксуються, і це є борг держави, за яку ми всі воюємо.